Шановні брати і сестри, вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам. Звичайно, я вдячний Богові долі, що, хоча з вашим пастором Василем Михайловичем ми знайомі давно, не раз заїжджали, було на подвір'ї дому молитви вашого, але на зібрання ніяк не випадало, тому що то робота, то наші служіння, робота з людьми, і все забирало час. Але сьогодні дозволив Бог, і ми можемо бути у вас в домі молитви, в такому гарному, прекрасному, бачити дім повний людей, і, звичайно, це є Боже благословіння. Я впевнено можу сказати, що сьогодні, перше ніж хто-то перший зайшов, щоб відкрити двері цього дому молитви, то на те місце прийшов Ісус Христос. В псальмі в одному з віршиків написано є, що приходить наш Бог і мовчати не буде. Правда? Я впевнений, що на те місце прийшов Ісус Христос, і Він мовчати не буде. Він буде говорити до серця нашого, до душі нашої через пісні, через псалми, через вірші, через своє слово. Для того, щоб ми де-то укріплялися в вірі, ми освящалися, ми ставали ближчими до Бога, тому що події, які відбуваються на планеті Земля, говорять про те, що земна цивілізація йде до закінчення. І церкві Господні, нам з вами, як членами її, потрібно бути готовими. Я буду читати Слово Боже і пару слів ще буду говорити. Написано є в першому соборному посланні апостола Івана з 3 глави такі слова. Подивіться, яку любов дав нам Отець, що ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І ще одне місце зачитаю. Всім нам відоме, не щось нове. Такі слова. Записано, знову ж таки, апостол Павло пише до Тимофія в 3 голові. «Знай же ти, отце, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, відвертайся від таких». Слава Богу! Брати і сестри, що сьогодні ми маємо Слово Боже, яке можемо читати по домах наших, яке сьогодні проповідується на площах, яке сьогодні можна читати в газетах, бачити по телебаченні.
І, звичайно, ми дякуємо за це Богові. Пам'ятаючи про те, що були інші часи, трудніші часи, коли ідеологія була така, що зовсім недалеко буде той час, коли Біблія буде в музеї, а останнього віруючого старенького чи старенького покажемо по телевізору, і на тому буде вірі кінець. Шановні мої, але прийшов цей благословений Богом час, коли розкрилися ці желізні двері, і проповідь Євангелія полинула по нашій країні. Вона немов би цей невод захватила так багатьох людей. І багато людей спаслися, спасаються. І ще сьогодні цей заклик Божої благодаті лунає. Ви знаєте, я планував вчора їхати до вас і думав, що я маю говорити, якщо прийдеться. Що я маю говорити? Я хочу вам сказати, що десь по своїй такій, можливо, скажу скромності, я завжди відказуюся говорити, є брати старші, нехай би говорили. Але декілька разів через Дух Святий був, ви знаєте, так облічений, що за чим ти відказуєшся, коли я даю слово? Говори, тому що в ньому нуждається народ, любі мої брати і сестри. Ми читаємо, що спочатку було Слово, і Слово Бога було, і все повстало через Слово. Но я хотів би сказати, що напевно прийде цей час, коли цього слова не буде, і пророк Амос каже, будуть ходити від моря до моря, від краю до краю шукати, але його не знайдуть. Це знову я хотів би підкреслити про те, що ми дорожили цим часом, дорожили цими днями, дорожили цими зібраннями, тому що не так все було. Сиділи брати за Слово Боже, Біблії знімали, забирали, осуджували за це. Я пам'ятаю той час, коли на рік два рази вдома батьківську хату перевертали, шукаючи Слово Боже, пісенники. Але прийшов благословений Богом час, і сьогодні ця проповідь Євангелія лунає по нашій землі Україна. Мені доводилося чути розповідь одного брата, який був в Ефіопії, в країні, де був комуністичний режим, де сильно переслідували Слово Боже. За нього, за проповідь садили в тюрми, і збивали, кості ламали. І казалося, що от-от зовсім буде воно закрите повністю. Але був один брат по імені Тадеса, який не зламувався, який говорив це Слово Боже, особливо на похоронах, яких було багато, тому що багато мучеників було за віру в Ісуса Христа. І оцей чоловік, проповідник, каже, коли я попав один раз в цю країну, і каже, було кругом оголошення, що завтра ранком будуть казнити оцього Беззаконника, як вважала ця країна і ці правителі, який не підкоряється законам нашим, а все ж таки несе оцю єресь в маси. І каже, коли настав цей ранок, привели його і вирішили казнити його на електричному стільці, якого не мали, але приладнали два проводи і дали йому повеління замотати на руки голі дроти. Але перед тим сказали: помолися до свого Бога, якщо може, нехай він тобі допоможе. І Тадеса смиренно схилив коліна перед великою масою людей і звернувся до свого Бога. І ви знаєте, коли він став з молитви, замотав ті проводи на руки і став. І поступила команда електрикам включити там рубільник. І каже цей брат, каже, роздався такий голосний звук. Шш. І каже, по всьому місту зникло світло, а Тадеса стоїть. В люті оці тирани сказали відмотати, забрати його в тюрму, і все це завтра повториться. Любі мої брати і сестри, Тадеса вернувся в тюрму і цілу ніч проповідував Євангелію. Після цього, коли з ним говорили, він сказав, що мені було залишатися? Я твердо знав, що завтра вранці мене знову будуть казнити. І не спав він цілу ніч. Він звіщав цю добру звістку для тих тюремщиків, які були ув'язнені за беззаконня, які вони чинили. І коли настав ранок, все повторилося. Знову коротенька молитва, знову дроти і знову шш. І сказали до Тадеси: забирайся, забирайся, ми з тобою нічого не можемо зробити. І каже, він пішов, він пішов. І цей брат розказує, каже, коли ми стояли, він проходив понад нас і пішов далі. І каже, я закричав: брат, зупинися, я маю тебе дещо запитати. І каже, він зупинився. І кажу до нього, куди ти йдеш? Він каже, та ліпше б тобі не знати. Я йду на похорон проповідувати оцю Євангелію. То каже, скажи твоїм братам, з якими ти будеш зустрічатися, що ми, християни Америки, молимося за вас. Каже, добре, я скажу. Але передай в Америку, що ми теж за вас молимося. І пішов. І він каже, я якось в такому нерозумінні, а за що ж ви за нас молитеся? Коли в нас благополуччя, коли доми молитви відкриті, коли Євангеліє є достатньо, про що ви молитеся? Я закричав, Тадеса, зупинися. Він зупинився. І каже, я підійшов до нього, каже, брате, скажи, а про що ви молитеся за Америку, щоб я міг їм сказати? І Тадеса каже, слухай, брате, каже, я чув, що у вас досить багато є Біблій, в домі можна мати їх 3, 4, 5 і 7, різних видавців, з поясненнями, з посилками, інші, інші, це правда?
Він каже, так. Але каже, я чув ще те, що тижнями, а то й місяцями люди віруючі можуть не відкривати Біблії. Це правда? І він каже, правда. Слухай, каже, ти бачиш, як в нас переслідують, за віру гонять. І ми можемо зібратися на зібрання тільки в сумерках ночі, тоді, коли немає місяця, коли не можуть шпигунити за нами, щоб видати владі. Але я чув, що вас в Америці, каже, тоді, коли гарна погода, коли тепло на дворі, тоді, коли служіння, так багато людей віруючих можуть поїхати на пікнік. Це правда, каже? І він каже, я схилив голову, кажу, так. Любі мої брати і сестри, шановні друзі, нехай би допоміг Господь, ви знаєте, там і далі, і далі, цікава розповідь, але час втікає, ми і підвладні часу. Вона говорить про те, що ми повинні цінувати Словом Божим. Ми повинні цінувати Словом Божим. Ми повинні цінувати часом, тому що все так не буде. Завжди так не буде. Я ще раз повторююся, Бог через пророка Амоса сказав, що будуть ходити від моря до моря, шукати Слова Божого і не знайдуть. Нехай би допоміг Господь, щоб ми, маючи такий добрий нагідний час, шукали Слова Божого, вели очищення, освячення. Тому що, ще раз повторююся, події, які відбуваються на планеті Земля, це є кроки Господні, Він іде за своєю церквою, за своєю невістою, щоби готовий забрати туди, куди? Де око не бачило, що вухо не чуло, де буде утерта всяка сльоза, що людям на розум не приходило. Таке славне, гарне, добре, блаженне місце приготував Ісус Христос для своїх вибраних. Йому хай прибуде слава в даний час і навіки. Амінь.